Ось такий Рено Модус придбали. Ідеальний стан, не фарбовано, немає пошкоджень. Автомобіль приватної особи, чистий швейцарець. В салоні доволі чистенький, ухожений. Це не авто зі стоянки, це приватна машинка, тому вона дуже в хорошому стані, по пробігу сто п'ятдесят тисяч обслуговувалась. Так, всередині вона, в принципі, потолочок такий чистенький. Тут легеньке щось ізнос, так то, в принципі, збережена машина. Тут колеса, ось такий протектор. Und keine noch diese, ja, Set, äh, Räder, Fehler.
Ähm, wenn tausendfünfhundert, dann äh, mit, mit mehr.
Ah, okay, verstehe. Okay, verstehe. Тут легеньке. Ну, тут більше такої іржи нічого не бачу. Ось тут легенько вон чирк теж заточкована. Ось тут по бамперу капот. З фонариком ще пройдуся. Тут я показував, тут я показував. От машинка їде. Все добре. По салону чисто. Панорама.